Сутінки огортали густий ліс, оповиваючи його в таємничу вуаль. Крізь хисткі гілки дерев пробивалися останні промені сонця, створюючи на землі мерехтливі плями. Саме тут, посеред цієї дикої краси, і відбулася зустріч, яка назавжди змінила життя двох людей. Аліса, юна красуня з волоссям кольору стиглого жита та очима, подібними до лісового озера, забрела далеко в нетрі лісу, шукаючи натхнення для своїх картин. Її душа прагнула чогось незвичайного, чогось, що вирвало б її з буденності. Вона йшла вузькою стежкою, ступаючи по м'якому килиму з опалого листя. Її думки були далеко, занурені в світ фантазій. Раптом, ступивши на крихку гілку, вона відчула, як та тріснула під її вагою. Світ обернувся навколо, і Аліса, втративши рівновагу, полетіла вниз до неминучого падіння. Проте, на її щастя, під нею виявився не кам'янистий ґрунт, а міцні чоловічі руки. «Ну знаєте», – обурено прокричала вона, зовсім забуваючи про свою конспірацію. Різко відштовхнулася від його тіла, але підвестися не вдалося. Чоловічі руки, як і раніше, утримували її нижню частину тіла. «Відпустіть! Що ви собі дозволяєте?» – гнівно вигукнула Аліса. «Я», – здивувався незнайомець, посміхаючись. «Це ви звалилися з дерева прямо на мене. А чого ви там стояли? Вам що місця мало?» Сердито пробурмотіла дівчина. Було цікаво спостерігати за видом знизу, з лукавою посмішкою відповів він. І я не очікував, що ви ризикнете стрибнути, додав, роблячи спробу встати. Аліса нарешті змогла розгледіти свого рятівника. Він був високим і струнким, з темним волоссям, що недбало падало на лоб, і пронизливими зеленими очима, які сяяли в сутінках. Його обличчя, овіяне таємницею, виражало одночасно силу і доброту. «Дякую вам», – промовила Аліса, трохи збентежена. «Ви врятували мені життя». «Не варто дякувати», – скромно відповів незнайомець. «Мене звуть Артур». «А мене Аліса», – промовила дівчина, трохи зашарівшись. У цей момент між ними виникла невидима нитка зв'язку, мовчазна згода на те, що ця зустріч не випадкова. Їхні очі зустрілися, і у них промайнуло щось більше, ніж просто вдячність. «Дозвольте мені допомогти вам підвестися», – промовив Артур, протягуючи їй руку. Аліса з радістю прийняла його допомогу. Вона відчула, як його дотик обпік її шкіру, і по тілу пробіг приємний трепет. «Ви живете десь поблизу?»
Запитав Артур, коли вони рушили в путь. Ні, я прийшла сюди з села, що знаходиться за кілька кілометрів від лісу, відповіла Аліса. Я можу вас провести, запропонував Артур. Аліса з радістю погодилася. Їй хотілося якомога довше бути поруч з цим загадковим і привабливим незнайомцем. Вони йшли мовчки, насолоджуючись красою лісу і спілкуванням одне з одним. Аліса розповідала про свої мрії та прагнення, а Артур уважно слухав, часом кидаючи на неї захоплені погляди. Ліс поглиблювався, сонце майже повністю сховалося за обрій, і тіні дерев подовжувалися, набуваючи химерних форм. Аліса злегка нервувалася, адже сутінки швидко опускалися. Насправді, я трохи заблукала, зізналася вона, порушуючи тишу. Артур зупинився і серйозно подивився на неї. Не варто хвилюватися, заспокоїв він. Я знаю ці місця як свої п'ять пальців. Скоро будемо на знайомій стежці, яка виведе нас до села. Його голос звучав твердо і впевнено, і Аліса відчула полегшення. Вона і справді хвилювалася, що їй доведеться блукати по цій темній хащі всю ніч. Раптом вони почули хрускіт гілок ліворуч. Аліса інстинктивно схопилася за руку Артура. Що це? Прошепотіла вона, її голос тремтів. Артур приклав палець до губ, наказуючи їй мовчати. Він вслухався кілька секунд, потім повільно потягнув Алісу за собою в бік густих кущів. Залишайтесь тут і не ворушіться, наказав він тихо. Аліса, не наважуючись порушити його наказ, сховалася за кущами, серце її калатало, мов птах у клітці. Вона бачила, як Артур зник між деревами, його постать швидко поглинула темрява. Минуло кілька хвилин, які здались Алісі вічністю. Вона напружено вдивлялася в темряву, очікуючи будь-якого руху. Раптом знову пролунав хрускіт гілок, цього разу ближче. З-за дерев вийшла постать. Це була стара жінка, її обличчя було зморшкуватим, ніби стара карта, а очі світилися хитрим блиском. Вона була одягнена в довгу зелену сукню, схожу на колір лісу, і спиралася на ціпок, вирізаний з гілки того ж дуба, що стояв на галявині. А хто тут у нас ховається? Проскреготав її голос, схожий на шелест сухого листя. Аліса заціпила губу, її тіло інстинктивно зіщулилося. Вона хотіла було вже вискочити з схованки і попросити допомоги в Артура, але раптом згадала його попередження. Страх змішався з цікавістю.
Хто ця жінка? Що їй потрібно? Стара жінка повільно наблизилася до кущів, її кроки були легкими, ніби вона зовсім не відчувала свого віку. Аліса затамувала подих, боячись навіть дихати. Жінка зупинилася перед кущами, її каламутні очі здавалися наскрізь пронизувати схованку. «Не бійся, дитино», – промовила вона, її голос уже не звучав так страшно, а навпаки, в ньому відчувалася якась лагідність. «Я тобі не зашкоджу». Аліса трохи розслабилася. «Хто ви?» – прошепотіла вона. «Я Варвара, хранителька цього лісу», – відповіла стара жінка. «А ти, мабуть, заблукала душа, що шукає чогось більшого». Аліса вражено моргнула. Звідки ця жінка знає про її пошуки натхнення? Невже вона дійсно володіє якимось таємним знанням? «Хто з вами був?» – запитала Варвара, її погляд раптово став гострим, ніби вона могла бачити крізь дерева. «Артур», – відповіла Аліса. «Він допомагав мені вибратися з лісу». «Артур, говориш», – пробурмотіла Варвара, ніби розмірковуючи про щось. «Цікаво». Вона помовчала кілька секунд, потім знову звернулася до Аліси. «Цей ліс сповнений таємниць, дитино», – сказала вона. «І ти потрапила сюди не просто так. Доля звела тебе з Артуром, і ця зустріч може змінити твоє життя назавжди». Ці слова пролунали в Алісиній голові, як відгомін. Вона й справді відчувала щось особливе до Артура, якийсь незрозумілий потяг. Але що мала на увазі Варвара, кажучи про зміни в її житті? Хто він такий? Наважилася запитати Аліса. І що він тут робить? Варвара загадково посміхнулася. «Це тобі доведеться дізнатися самій, дитино», – відповіла вона. «Але пам'ятай, не все те, що здається, є насправді. Довіряй своїй інтуїції, і вона покаже тобі шлях». Перш ніж Аліса встигла щось запитати, Варвара розвернулася і попрямувала вглиб лісу. Її постать швидко зникла серед дерев, ніби вона просто розчинилася в повітрі. Аліса залишилася сама, приголомшена цією несподіваною зустріччю. Слова Варвари бентежили її, але водночас розпалювали цікавість. Що відбувається? Хто такий Артур? І що за таємниці приховує цей ліс? Раптом вона почула знайомий хрускіт гілок. З-за дерев вийшов Артур, його обличчя було стурбоване. «Алісо, де ти була?» – вигукнув він, підбігаючи до неї.
Я тебе всюди шукав». Аліса мовчки дивилася на нього, її голова була переповнена думками. Ця зустріч у лісі стала лише початком її пригоди, і вона відчувала, що її життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Артур підійшов ближче і зупинився перед Алісою, його зелені очі з тривогою оглянули її з ніг до голови. Він, звісно, помітив напруженість на її обличчі і загадкове мовчання. «Щось сталося?» – запитав він м'яким голосом. «Ти бачила когось?» Аліса вагалася. Чи розповісти йому про зустріч із Варварою? З одного боку, слова старої жінки здавалися їй трохи божевільними, а з іншого, вони розбудили в ній цікавість і хвилювання. «Я», – почала вона, але запнулася. «Алісо, прошу», – наполягав Артур, його голос став трохи більш стурбованим. «Якщо ти чогось боїшся, скажи мені. Я тут, щоб тебе захистити». Він простягнув до неї руку, і Аліса відчула, як по її спині пробіг приємний трепет. Його турбота була зворушливою, і вона вирішила довіритися йому. Я зустріла тут одну жінку», – зізналася вона. Очі Артура розширилися від подиву. «Жінку? Де?» Аліса розповіла йому про Варвару, про її слова про долю і таємниці лісу. Вона намагалася передати все якомога детальніше, не приховуючи свого хвилювання. Артур слухав її уважно, не перебиваючи. Коли вона закінчила, на його обличчі з'явився задумливий вираз. «Варвара», – пробурмотів він, ніби роздумуючи над чимось. «Цікаво». Аліса уважно стежила за його реакцією. Чи знав він цю Варвару? Чи її історія його здивувала? «Ти її знаєш?» – запитала вона. Артур підняв голову і зустрівся з її поглядом. Його зелені очі здавалися тепер ще більш загадковими. «В цьому лісі ходять різні легенди», – повільно відповів він. «Одна з них – про Варвару, хранительку цього місця. Кажуть, вона володіє таємними знаннями і може бачити майбутнє». Аліса відчула, як її серце забилося швидше. Невже слова старої жінки були правдою? «Ти віриш у це?» – прошепотіла вона. Артур загадково посміхнувся. «Деякі речі в цьому лісі не піддаються логіці», – сказав він. «Але одне я знаю точно, наша зустріч не випадкова». Він зробив крок назустріч Алісі, його погляд став теплим і проникливим.
А тепер ходімо, додав він, беручи її за руку. Нам треба знайти вихід звідси, поки не стало зовсім темно. Аліса дозволила йому вести її. Вона все ще обмірковувала слова Варвари і Артура, відчуваючи, що її життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Цей ліс, з його таємничими жителями і загадками, розбудив у ній спрагу пригод і бажання розгадати його секрети. І, щойно вона кинула погляд на Артура, що йшов поруч із нею, її серце знову затрепетало. Чи був він частиною цієї таємниці, чи її провідником через неї? Їй нестерпно хотілося дізнатися. Місяць піднявся вище, висвітлюючи їхній шлях холодним, сріблястим сяйвом. Ліс, здавалося, затаїв подих, прислухаючись до їхніх кроків по м'якому килиму з опалого листя. Артур вів Алісу стежкою, яку вона не помітила раніше. Вона звивалася між деревами, іноді виходячи на невеликі галявини, де місячне світло дозволяло розгледіти дивовижні квіти і сяючі комахи. Аліса не могла відірвати погляду від свого провідника. Його профіль був чітким у місячному сяйві, а хода впевненою та спокійною. Хоча його слова про Варвару були непевними, він не насміхався з її розповіді. Це змушувало її вірити, що й він відчуває якусь магію цього місця. Раптом Артур зупинився. Вони опинилися перед величезним дубом, його розгалужене гілля сягало нічного неба, ніби торкаючись зірок. Дерево випромінювало слабке світіння, яке пульсувало, мов серце. «Ми майже на місці», – прошепотів Артур, його голос став тихішим, ніж раніше. Аліса відчула трепет хвилювання. Це дерево, схоже, було тим самим деревом життя, про яке говорила Варвара. Чи володіло воно справді магічною силою? Це, почала вона, але Артур приклав палець до її губ, наказуючи мовчати. Він зробив кілька кроків вперед і зупинився перед деревом. Підняв руку, і місячне світло сфокусувалося на його долоні. Він прошепотів кілька слів, які Аліса не змогла розібрати. Раптом навколо дерева спалахнуло яскраве світло. Гілки засяяли, ніби вкриті мільйонами зірок, а земля під ними затремтіла. Аліса відсахнулася назад, вражена цим видовищем. Світло почало формуватися, створюючи перед ними прозорий портал, що мерехтів, ніби за ним вирувало інше життя. Артур повернувся до Аліси, його очі сяяли тим самим світлом, що й портал.
Це шлях до мого світу, сказав він голосом, який раптом здався їй неземним. Світу, де живуть такі, як я, вартові лісу. Аліса заціпеніла. Що він тільки що сказав? Артур, вартів лісу. Існував інший світ за цим порталом. Хто ти? Прошепотіла вона, її голос тремтів від хвилювання та страху. Артур посміхнувся сумною посмішкою. Я той, кого ти обрала кохати, відповів він. І тепер тобі доведеться зробити вибір. Залишитися в своєму світі або піти зі мною, у світ магії та таємниць. Аліса дивилася на нього, її розум відмовлявся сприймати цю інформацію. Але почуття, яке вона відчувала до Артура з моменту їхньої зустрічі, раптом набуло сенсу. Це не було просто закоханістю, це був потяг до чогось більшого, чогось, що зав'язувало їхні душі незалежно від світу. Вона поглянула на портал, який пульсував, ніби закликаючи її. Потім перевела погляд на Артура, його очі, повні любові та очікування. І в цей момент Аліса зрозуміла, що її життя вже ніколи не буде звичайним. Вона зробила крок вперед, її серце билося шалено. «Заберіть мене з собою», – прошепотіла вона. Артур простягнув руку, його долоня світилася тим самим ефірним сяйвом, що й портал. Аліса на мить заплющилася, збираючись з духом. Її життя до цього моменту було розмірене й тихе, ніби сон. А тепер їй запропонували стрибнути у вир невідомості, у світ магії і таємниць. Страх стискав серце, але поруч був Артур, і його присутність дарувала їй сили. Вона вклала свою руку в його, і відчуття тепла та безпеки хвилею пройшлося по її тілу. Разом вони зробили крок уперед. Світло порталу закрутилося навколо них, обіймаючи своїм сяйвом. Аліса зажмурилася, приготувавшись до всього. Очікуваний штовхач або падіння не відбувся. Натомість її оточило відчуття легкості, ніби вона ширяла в повітрі. Коли вона нарешті розплющила очі, то вражено оглянулася. Вони опинилися на галявині, освітленій величезними кристалами, що випромінювали м'яке, різнокольорове світло. Дивовижні рослини з сяючими пелюстками росли навколо, а в повітрі літали прозорі істоти з блискучими крильцями. Це місце було схоже на райський сад з казки. Артур не відпускав її руки, його погляд був теплим і заклопотаним.
«Ласкаво прошу до Ельдорадо», – промовив він, оглядаючись на казковий пейзаж. Аліса не могла вимовити й слова. Її мозок намагався вібрати все, що бачило око. Це місце було справжнім, і вона тепер його частина. Раптом з-за дерев вийшла струнка постать з довгим білим волоссям і сяючими очима. Її обличчя було сповнене мудрості й доброти. «Алісо, вітаю в нашому світі», – промовила вона голосом, що дзвенів, ніби срібний дзвіночок. «Я, Ізольда, хранителька Ельдорадо». Аліса здивувалася. Як ця жінка знає її ім'я? Але перш ніж вона встигла запитати, Ізольда продовжила. «Артур розповів нам про тебе. Ти зробила сміливий вибір, залишивши свій світ заради нього». Аліса подивилася на Артура, його очі сяяли любов'ю та гордістю. Вона знала, що зробила правильний вибір, пішовши за своїм серцем. «Ласкаво прошу залишитися з нами», – сказала Ізольда, її голос був лагідним. «Тут ти зможеш навчитися користуватися своєю власною магією, відкрити нові грані своєї душі та, звичайно, бути з тим, кого кохаєш». Аліса відчула хвилю хвилювання. Магія. Вона. Її життя ніколи не буде нудним. Вона поглянула на Артура, його посмішка сяяла, ніби відбиваючи світло кристалів. «Я залишаюся», – твердо відповіла вона, дивлячись в його очі. Її пригода в Ельдорадо тільки починалася, і вона була готова зустріти всі виклики цього дивовижного світу. Разом з Артуром вони пізнаватимуть таємниці магії, захищатимуть ліс і, звичайно, кохатимуть одне одного. Адже саме любов привела її сюди, і вона стала її обраною. І минули роки. Аліса стала невід'ємною частиною Ельдорадо. Її волосся, колись кольору стиглого жита, тепер переливалося відтінками місячного сяйва, а очі, подібні до лісового озера, тепер випромінювали магічну силу. Вона опанувала мистецтво керувати природою, її голос міг заспокоїти бурю чи звеліти квітнути безживні гілки. Вона стала правою рукою Ізольди, навчаючи інших обраних із людського світу користуватися їхніми нововідкритими здібностями. Але найголовніше, її зв'язок з Артуром став ще міцнішим. Їхня любов розквітла, подібно до чарівної квітки, що світилася вночі. Разом вони захищали кордони Ельдорадо від темних сил, які прагнули порушити його гармонію. Одного зоряного вечора, сидячи біля підніжжя дерева життя, Аліса поклала голову на плече Артура. Вони мовчки спостерігали за сяючими комахами, що танцювали серед дерев. «Я ніколи не шкодувала про свій вибір», – прошепотіла вона. Артур ніжно поцілував її в скроню. «І я», – відповів він.
Ти, моя обрана, і ти зробила цей світ яскравішим. Раптом земля затремтіла, а повітря наповнилося тривожним гулом. Ізольда з'явилася перед ними, її обличчя було стурбоване. Темрява знову наближається, оголосила вона. Вони збираються напасти на Ельдорадо. Аліса відчула, як її серце стискається. Вони роками готувалися до цього дня, і він нарешті настав. Взявши руку Артура, вона підвелася. Ми готові, сказала вона, її голос був твердим і рішучим. За їхніми спинами сяяло дерево життя, його гілки пульсували силою. Аліса та Артур, разом з іншими вартами, зустрінуть темряву з усією своєю міццю. Їхнє кохання, народжене в лісі, стало щитом, що захищатиме Ельдорадо. Історія Аліси, обраної кохати, тільки починала свою нову главу, сповнену героїзму, магії та незгасної любові.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.